Привіт, наші хороші! Сьогодні до нашого ефіру долучається неймовірна Тетяна Гай. Будемо розмовляти на різні теми, зокрема відповідатиме на ваші, на ваші запитання. Тому не перемикайтесь, буде цікаво, ексклюзивно і дуже багато інформації унікальної ви сьогодні отримаєте. І, звісно, не забувайте підписуватись на наш канал. Наша неймовірна Гай сьогодні долучається до нашого ефіру. Раді вітати. Тетяно, добрий день.
Доброго дня, Маріаночка, доброго дня всім глядачам Астрофеномена.
Я хочу запропонувати, вже така у нас традиція склалася, відразу повідповідати на запитання від наших глядачів, ті, які дійсно були цікаві, актуальні, повибирала їх. А, тому пропоную розпочати із запитання, чи підуть орки з Енергодара, коли це все ж таки станеться?
Дивіться, однозначно по карті е, смерть і паж жезлів буде зміна, буде трансформація, тобто дійсно орки підуть з Енергодара. Е, я бачу, що процес їхнього виходу почнеться уже протягом двох місяців. Ну, так як я бачила і дивилася раніше, то до кінця весни жодної ноги орка у Енергодарі вже не буде.
Неймовірно хороша новина. Чи Трамп завершить війну? Ще одне запитання від глядачів. В принципі, ми його проглядали вже неоднократно. Проте, якщо так глядачі просять, то не можемо їм відмовити.
Дивіться, іде паж мечів і колісниця, що означає, і ще раз підтверджує нам те, що так, Трамп дійсно закінчить війну і закінчить її по колісниці дуже швидко. Тобто це буде нетривалий процес, це буде швидкий процес. І дивіться, яка гарна ще карта закриває цей розклад, карта закоханих, що ще раз нам підтверджує однозначно, так, Трамп завершить війну. А, причому завершить її, ще раз наголошу, нашою все ж таки перемогою. Тому що зараз, от коли м, проходять переговори, дуже багато, от, знаєте, люди панікують в паніці, думають, що все зараз повертається не в кращу сторону для України. Повірте мені, мої ріднесенькі, все буде на краще тільки і на краще для України, для нас, для всіх людей. Мені часто кажуть, я теж в коментарях читала на рахунок того, що ви говорите одне й те саме. Ну я ж не можу, мої рідненькі, змінювати те, що бачу, не можу змінювати свої бачення і мушу просто транслювати їх вам.
Дякую, дякую. Ми всі дуже чекаємо вже на цей момент. Коли Маріуполь повернеться додому, як будуть складатися обставини? Чи відразу після нашої перемоги це відбудеться, чи ще якийсь певний час він буде продовжувати а, перебувати в окупації, так? Чи, можливо, це станеться раніше, навпаки, ніж відбудеться наша перемога?
Ну, не треба очікувати, знаєте, якогось великого чуда стосовно Маріуполя. Маріуполь до нас повернеться, але дивіться, будемо його повертати тяжко через меч, тобто мирним шляхом орки звідти не підуть. А, тобто будемо його навіть, можна сказати, відвоювати. Це станеться не одразу після нашої перемоги. Дивіться, мені показує, що а, Маріуполь, от саме Маріуполь десь почнемо звільняти наприкінці весни, це десь кінець травня, і це буде все ж таки тривалий і, я б навіть сказала, болісний процес, але однозначно в цьому році Маріуполь ми повернемо.
А чим, в принципі, Маріуполь такий є важливим і цінним для окупантів?
Не знаю чому, що там може бути такого, це невеличке містечко, але мені по пажу жезлів і мечів показує, що дійсно Маріуполь важливий для окупантів чомусь як стратегічне містечко. Я не можу зрозуміти, чому так, тому що маленьке місто, так, але для окупантів от саме Маріуполь дуже-дуже важливий, і вони будуть за нього боротися.
Дякуємо щиро, щиро. І, власне, ми пам'ятаємо ковідні часи. Глядачі наші запитують, чи можлива нова епідемія в Україні і в світі в цьому році.
Давайте подивимося, чи можлива взагалі епідемія і чи вона загрожує Україні. Ну, дивіться, йде карта помірності, йде карта десятка чаш, тобто каже, що ні, загрози саме від епідемії в Україні я не бачу. Стосовно світу, для світу є загроза, але більше не від епідемії, а от як від природних катаклізмів. Іде мені загроза.
Дякуємо щиро, отже, рухаємося далі. Коли буде новий обмін полонених?
Обмін буде, ще буде обмін до кінця місяця, точно. Зараз чомусь орки відтягують цей обмін, але хочу сказати, що до березня місяця ще відбудеться великий обмін полоненими, живими полоненими, тому що знаємо, що е, повернули дуже багато полонених на щиті, але я бачу, що в цьому місяці повернення великої, е, великої кількості і військовополонених живих, тобто рідні зможуть обійняти своїх рідненьких і зустріти їх уже вдома на українській землі.
Чи буде нова допомога для України, чи надасть США та Є С допомогу нам упродовж весни дві тисячі двадцять п'ятого року, чи вже вона нам буде не потрібна? Пропоную подивитись це питання.
Давайте по весні дивимося. Тобто, дивіться, допомога буде зі всього світу. Карта, ну, от світ навіть випала мені, тобто допомога буде. І навіть після зміни ситуації по повішеному ми всі розуміємо, що нам потрібна ця допомога. Бачите, тут повішений і карта сили, що каже нам про те, що допомога буде і військова, і економічна. Все ж таки, ми маємо бути захищені, щоб ворог більше ніколи не прийшов, не ступив на нашу землю. То це не означає, що, знаєте, війна закінчиться, буде наша перемога, і ми отак сіли і склали ручки. Ні. Тобто нам постійно буде поступати і військова допомога, і економічна допомога. Ми її будемо отримувати із, і від Америки, і від Європи, тобто з усього світу.
Дякуємо щиро. Отже, пропоную поговорити про те, що буде відбуватися в Саудівській Аравії, який буде результат перемовин в Росії безпосередньо із представниками.
Ще не дивилась це питання, давайте подивимося, тому що всі хвилюємося. Ну, хочу зараз сказати, що там зараз відбуваються рокові події по карті Страшний суд. Іде тиск на Росію. На Росію йде тиск, я це бачу по двійці мечах, по пажу е, пентаклів і по ієрофанту. На Росію зараз здійснюється дуже великий тиск. Розумієте, зі всіх, зі всіх боків. Е, як воно, я хочу ще сказати, що результати цих перемовин будуть дуже неочікуваними. Неочікуваними для усього світу. І ще раз хочу сказати, що зараз відбувається неймовірний тиск на Росію з усіх сторін.
Тетяно, і також хочу уточнити, чому ж все ж таки Україна відмовилася від перемовин в Саудівській Аравії і не поїхали, власне, на цю зустріч.
А ми, до речі, з вами говорили, пам'ятаєте, чи це з вами, що я не бачу от всіх трьох, да, за столом переговорів, всі три сторони одночасно.
Так, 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 так.
І дійсно Україна відмовилася, тому що е, сідати за е, перемовини, за стіл переговорів з країною-терористом, ну це, знаєте, якось е, якби визнати як свою поразку. Україна прекрасно зараз розуміє, що на Росію відбувається тиск.
І що е, це дуже гарне рішення не приймати участі у цих переговорах саме Україні. Тому що якби ми цю участь приймали, ми би показали, що ми згодні з тим, що відбувається, що ми е, згодні визнати і можемо визнати якусь свою поразку. В жодному разі цього не відбудеться. Тобто не е, приймання участі України в цих переговорів показує, що ми е, визнаємо тільки свою перемогу. Ні на які поступки Україна йти не буде.
Чи відбудуться все ж таки а, перемовини між трьома в найближчі три місяці, тобто до кінця весни безпосередньо?
Дивіться, Верховна Жриця мені йде, четвірка жезлів. Тобто, знову я не бачу як таких перемовин. Тут іде вирішення питання по Верховній Жриці уже зовсім іншим шляхом, не через перемовини. Карта повірності, обнулення, бачите, по дурню. Тобто це буде не через перемовини. Я не бачу як таких перемовин. Я бачу, що це вже буде відбуватися ось-ось, розумієте, протягом місяця. Але це не перемовини, розумієте, воно якось буде, я вже скільки дивилась це питання, воно якось зовсім іншим чином буде відбуватися. Не так, як ми це собі бачимо, і не так, як ми собі про це думаємо.
А, власне, наближається дата, яка дійсно тригерить абсолютно усіх українців, двадцять четверте лютого, і дуже хочеться розуміти, які будуть ключові енергії у цей день, яким буде, в принципі, день для всіх українців, що буде відбуватися в Україні, чи є загроза для масованих обстрілів у цей день, як ми його переживемо, а, чи наскільки він буде спокійний у тих реаліях, які є наразі.
Дивіться, в сам день я загрози не бачу, але я бачу загрозу масованих обстрілів от якось за два дні. Два дні до двадцять четвертого лютого, тобто небезпечними для мене йдуть двадцять друге, двадцять третє більше лютого. І причому буде декілька міст, які опиняться під масованими обстрілами. Ці міста будуть по всій Україні, тобто це буде Західна Україна, це буде північ, південь. Тобто по одному місту ворог візьме із кожного регіону і зосередиться на них. Ось таким я бачила, на жаль, ось ці дати. Але це не саме двадцять четверте лютого, а двадцять друге, двадцять третє. На жаль, небезпека. Хочу сказати, що під загрозою міста Київ, Львів, під загрозою Одеса, під загрозою е, Кривий Ріг. Оце ці міста, які мені дуже фонять.
Тобто це буде або трішки раніше, або трішки пізніше, правильно, для наших глядачів запитання?
Ні, трішки пізніше я не, не заглядала, я от бачу небезпеку. двадцять друге двадцять третє лютого. До дня, напередодні.
Угу. Дякую, Тетяно. І, власне, також іще одна досить цікава така річ. Трамп, в принципі, почав, можна сказати, налагоджувати стосунки із Лукашенком. Яка в нього вигода із цього? Чи він хоче а, якісь певні особисті питання, які пов'язані так із безпосередньо із Америкою, а, вирішити? Чи, можливо, це певна комунікація для того, аби Лукашенко нарешті вийшов із цієї сторони зла?
Ну, Лукашенко зі сторони зла не вийде, але комунікацію е, розпочав Трамп дуже з такими таємними намірами, тому що він дійсно хоче е, якби показати свою владу, свою могутність, але почав по типу, знаєте, як дипломатично це робити, через такі певні, як ви кажете, через певну комунікацію. Але це дійсно непроста комунікація, тому що Трамп має із неї вигоду, якісь певні теж домовленості по тузу чаш. Тож це не просто так. Через цю комунікацію він покаже, хоче показати, хто є хазяїн світу. Показати Лукашенку, що це не Путін, а це він.
Ну і також, в принципі, знову, якщо, наприклад, в двадцять другому, в двадцять третьому і, в принципі, в першій половині року двадцять четвертого року майже усі мовчали на рахунок того, щоб Україна вступала до Євросоюзу або до НАТО, то зараз ми бачимо, що, в принципі, от із кінця двадцять четвертого і зараз ці усі розмови, вони дійсно набирають певні свої обороти. Тому дуже важливо також розуміти, які у нас є шанси вступу до Є С і до НАТО. Чи можемо ми це імплементувати вже в цьому році? І, в принципі, навіть а, окупанти, так, зокрема, речник Кремля Дмитро Пєсков говорить про те, що Україна нехай вступає в Є С, якщо хоче, бо це ж, мовляв, не воєнний союз. Тобто, можливо, дійсно таки Трамп в чомусь їх все ж таки з-, зуміг уже хоча б мінімально переконати.
Дивіться, Мар'яночко, що хочу сказати на рахунок НАТО. От давайте навіть подивимось. Я взагалі не бачила Україну в НАТО ні в цьому році, ні в наступних роках. Я бачу Україну учасницею якогось іншого нового військового альянсу, але це не НАТО. Щодо вступу до Євросоюзу, то найближчий рік я точно його теж не бачу. І повірте мені, для України це не найгірший варіант, тому що там, де буде Україна, це буде значно краще, значно престижніше, ніж, от, наприклад, НАТО і Євросоюз. Не бачу я Україну ні там, ні там.
Ну і, власне, також і ще хочу поговорити на рахунок того, що Зеленський не підписав угоду із США про рідкоземельні метали. А чи можуть, власне, це зіграти саме із нами вже, ну, таку, такий собі злий жарт?
Там буде якась інша угода з США, не про корисні копалини, вона буде стосуватись корисних копалин, але це буде інша угода. Розумієте, злого жарту там не буде. Там буде от страшний суд, королева чаш і туз пентаклів, дуже гарний розклад, що мені каже про те, що буде інша угода, яка буде набагато вигіднішою для України, яка надасть для України. Знову, бачите, карта сила падає, сили, переваги, е, мі-, ну, знаєте, такої міцності. Тобто буде якась інша угода, не ця. Тобто зло, з, е, якби злого жарту, ну, точно не буде. Повірте, зараз все, що відбувається, навіть якщо здається, що це гірше для нас, все ж таки для нас воно на краще. Не варто панікувати, процес уже запущений, і він веде нас до нашої перемоги, мої хороші. І вона вже так близько, так скоро, що вона прийде разом з промінчиками весняни, весняного сонечка.
Ну і також хочу поговорити про можливість виборів в Україні у цьому році, наскільки вони можливі, чи дійсно вони відбудуться у цьому році, і чому так активно деякі політики вже почали готуватися.
Вибори точно будуть, карта Маг, карта Паж Чаш. Тобто вибори будуть однозначно. І хочу вам сказати, що стосовно, я дивилася вже президентських виборів, наступним президентом України буде не жінка і не людина в формі. Оце трошки привідкрию вам завісу.
Це буде знову Володимир Зеленський, чи буде він йти на другий термін, чи є у нього на це, власне, власні його фізичні саме ресурси, моральні ресурси і так далі.
Скажу тільки одне, що Володимир Зеленський буде вдруге балотуватися.
А зараз також багато хто говорить про а, дату дев'яте травня. Мовляв, вона є такою досить символічною в припиненні вогню або замороженні конфлікту, або саме безпосередньо у тому, що повноцінного, повноцінної нашої перемоги. Чи дійсно це може бути ця дата? Як відчуваєте ви?
А, ви знаєте, а я от ця дата, я от дивилася вже цю дату, і я вам хочу сказати, що для мене вона якась пуста. Розумієте? От пуста. Дата, яка нічого за собою не несе. І от зараз я теж дивлюся, і мені показує карта зірки, карта король чаш, що каже, до цієї дати уже все буде вирішено, уже все буде відомо, уже всі крапки над «і» будуть розставлені. І ця дата є просто пустою.
До речі, щойно якраз вилізла новина, якраз на тлі наших перемовин а, на рахунок того, що сьогодні було наказано обрахувати роздрукування бюлетенів на президентські вибори. Тому дійсно таки, напевно, ми все ж таки на порозі а, нових виборів в Україні. А, чи може США припинити підтримку в Україні найближчими тижнями?
Ні, Мар'яночко, у США є другий задум, не, не буде припинена допомога, а навіть буде е, дана в більшій кількості. Дивіться, є задум по місяцю і, поди, і диявол, і єрофант. Тобто ні, не припиниться допомога, а навіть навпаки збільшиться. От я бачу так, значно збільшиться.
Трамп заявив, що хоче повернути Російську Федерацію в склад джі сім. Путіна і звідти вигнали ще в дві тисячі чотирнадцятому році після вторгнення у Крим. Так? А, власне, до Союзу джі сім входять найрозвиненіші економічні країни світу, так, тобто це безпосередньо США, Британія, Канада і так далі. Чому Трамп хоче його повернути, чому важливий, чи це певна маніпуляція з боку, можливо, Путіна, що, мовляв, я виведу війська, а ти мене повертаєш, наприклад, в найвпливовіші а, певні м, союзи.
Ви знаєте, що я, що я бачу? Що ем, це така певна маніпуляція, дивіться, туз, туз мечів і повішена, е, повішений, але маніпуляція зі сторони саме Трампа. Тобто він маніпулює Путіним, дуже сильно маніпулює, щоб досягнути своїх цілей. І він досягне. Я не бачу, чи буде е, Росія повернута е, в цей, е, скажімо так, е, союз чи альянс, як його правильно назвати. Але це дійсно така маніпуляція зі сторони Трампа. Він дуже, він, розумієте, він таку грає е, багатофункціональну гру, де, де є і тиск, і маніпуляції, і такі, знаєте, багатоходовки, і е, закулісні ігри на політичній світовій арені. Тобто дуже цікавий час ми живемо і маємо можливість спостерігати дуже неймовірно цікаві е, ігри, які зараз відбуваються. Ви дивіться, як швидко змінюються новини зараз. Просто не встигаєш за ними просто слідкувати. І далі буде, мої рідненькі, ще цікавіше.